Привіт, друзі! З вами Макс Буряк і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми розберемо тему, яка для багатьох є майже мірилом успішного тренування. Говоримо про піт. Давайте розберемо, чи справді мокра футболка означає, що ви тренувалися ефективно, і чи варто орієнтуватися на кількість поту як на показник результату. А перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо! Потовиділення – це індивідуальна реакція організму. Хтось починає пітніти вже після кількох хвилин руху, а комусь потрібно значно більше часу, щоб з'явилися перші краплини. У будь-якому випадку піт – це здоровий і природний механізм охолодження. Коли температура тіла підвищується, наш внутрішній терморегулятор вмикає потові залози, і рідина виходить назовні, знижуючи перегрівання. Важливо розуміти, що це не чиста вода. У складі є солі, цукри та інші сполуки. Зазвичай інтенсивність потовиділення не створює проблем, але існують два стани, на які варто звернути увагу. Перший – гіпергідроз, тобто надмірне потовиділення. Він може бути вроджений або виникати внаслідок лікування чи певних станів, наприклад, під час менопаузи. Другий – гіпогідроз, коли організм майже не виділяє піт. Це може бути пов'язане з діабетом чи алкоголізмом і є небезпечним, адже тіло не може правильно охолоджуватись. Попри те, що мокра футболка чи блискуче від поту чоло не завжди приємні, піт має свої переваги. По-перше, під час фізичної активності підвищується температура тіла, і це стимулює вироблення ендорфінів, що піднімають настрій. Крім того, у потових залозах є стовбурові клітини, які допомагають загоювати рани. Піт також містить дермцидин – речовину, що допомагає боротися з бактеріями та інфекціями. Є й інші цікаві ефекти. Андростадієнон у поті може впливати на привабливість, адже дослідження показали, що його запах здатен підвищувати рівень гормонів, пов'язаних із сексуальним потягом. І нарешті, піт допомагає виводити токсини та навіть важкі метали. Але чи є він мірилом ефективності тренування? Насправді – ні. Те, скільки ви пітнієте, не говорить прямо про кількість спалених калорій. Наприклад, у вологому середовищі здається, що ви працюєте інтенсивніше, бо піт стікає рясніше, хоча навантаження може бути таким самим. У холодну пору ви можете майже не пітніти, але витрачати стільки ж енергії. До того ж, зі зростанням тренованості організм краще регулює температуру, і ви можете почати потіти менше при тих самих вправах. Якщо ви належите до тих, хто рясно пітніє, варто пам'ятати кілька простих правил. Насамперед, правильний одяг. Він має бути зручним, не обмежувати рухи та добре дихати. Сучасні спортивні тканини відводять вологу і допомагають почуватися комфортно навіть під час інтенсивних занять. Другий момент – вода. Під час сильного потовиділення організм втрачає багато рідини, тому потрібно регулярно пити, щоб уникнути зневоднення.
І ще одна порада для жінок. У залі краще бути без макіяжу, адже він блокує пори і може спричинити висипання. Ми вже з'ясували, що піт сам по собі не є показником ефективності тренування, але деяким людям подобається відчуття, коли тіло працює наповну і буквально виливає з себе зайву вологу. Якщо ви один із них, існують види спорту, які гарантовано допоможуть добре пропотіти. Наприклад, бікрам-йога, більш відома як гаряча йога. Вона проходить у приміщеннях з температурою тридцять два сорок градусів за Цельсієм і вологістю близько сорок відсотків. Тут виконуються двадцять шість позицій та дві дихальні вправи. І хоча на перший погляд йога здається спокійною, у таких умовах вона стає справжнім випробуванням. Інший варіант – сайклінг. Це групове тренування на велотренажерах, де за сорок хвилин можна спалити від чотирьохсот до п'ятисот калорій. Додатковий бонус – сильніші ноги та м'язи кору. Якщо більше подобається звичайний велосипед, спробуйте замінити поїздку на роботу чи навчання. Це і корисно, і економить час. Не менш популярним способом добре пропотіти є тренування Табата. Цей метод був розроблений доктором Ізумі Табата. Принцип простий: двадцять секунд максимальної роботи замінюються десятьма секундами відпочинку, і так кілька раундів. За двадцять вісім хвилин такого тренування можна витратити від восьмисот до дев'ятисот п'ятдесяти калорій. Виглядає складно, але ефект від нього дійсно вражає. А ще є біг. Класика для тих, хто хоче і попрацювати, і позбутися зайвої енергії. У середньому це близько десяти калорій за хвилину, а година пробіжки від шістсот п'ятдесяти семи до вісімсот дев'ятнадцяти калорій. Біг легко адаптувати під себе. Можна бігати на біговій доріжці, на стадіоні, у парку чи навіть у горах. Він не лише допомагає схуднути, а й зміцнює суглоби та м'язи ніг. Окрім індивідуальних занять, чудово пропотіти допомагають і командні види спорту. Наприклад, футбол дозволяє витратити від сімсот п'ятдесяти до дев'ятисот сорока калорій за годину, а баскетбол від п'ятсот вісімдесяти до сімсот тридцяти калорій. Ці ігри не лише допомагають спалювати енергію, а й розвивають швидкість реакції, координацію, моторику та зміцнюють кістки. У підсумку стає зрозуміло: піт – це не лише спосіб охолодження, а й важливий союзник нашого організму. Він допомагає регулювати температуру тіла, боротися з бактеріями, виводити токсини, впливає на привабливість і навіть може покращити настрій. Але головне, кількість поту не визначає, наскільки ефективним було тренування. Ви можете спалювати калорії і розвивати витривалість навіть тоді, коли футболка залишається сухою. А з вами був я, Макс Буряк. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і обов'язково напишіть в коментарях, чи вважаєте ви піт показником хорошого тренування. Побачимося в наступних випусках FitPoint. Па-па!